Терези, давайте подивимося, що вас чекає в місяці червні в 2025 році. Сконцентруйтесь на собі, навіть якщо ви по гороскопу Терези і якщо ви по асценденту Терези, подумайте про себе, подумайте, чого б ви хотіли досягнути за місяць червень і що ми можемо для цього зробити. Дивимося. Перша карта, друга карта і третя карта. У нас чудові три карти. <laughs> Картина мені подобається. Дивіться, Терези. По даним картам можна сказати, що у вас або відбуваються новоутворення, так? Нова родина, нові відносини, нові люди поруч з вами, якісь нові моменти в житті, які будуть судьбоносними, які будуть вам, які будуть вам в нагороду за щось, за те, що ви зробили колись, да? Пізніше, ой, не пізніше, до цього, так? Там півроку, рік ви над чимось трудились, або создати, да, ці відносини, да? Зберегти їх, зміцнити, зцілити, побудувати їх, да, і так далі. Можливо, ви познайомитеся з людиною, наприклад, яка вам буде допомагати у ваших відносинах, або ця людина, яка з вами зараз у відносинах, вона буде дуже, показувати себе, показувати, як з нею поводитись, да, або як вам з нею поводитись, або їй з вами. Ви будете розмовляти про це, ви будете налагоджувати стосунки. Можливо, навіть розмови якісь будуть йти про, про свадьбу, да, про весілля, про якісь моменти, да, піднесення, про, можливо, якісь переїзди, можливо, якісь такі, знаєте, або, можливо, дитина, можливо, ви будете говорити про те, що потрібно вже думати там про дітей, тому що хочеться, тому що вже пора, да. Але тут, по цій карті, тут все залежить від вашого бажання. Тут немає натиску, що, типа, ти должна мені родити дитину, бо ти жінка, і твоє місто рядом з дітьми, ну, грубо кажучи, да? Або там ти мені там должна, ти должен, там, або насильно, або ще щось. Ні, тут по цій карті воно все йде обоюдно, по любві, по компромісу, по спілкуванню, по радості. І тут людина, яка до вас з відкритим серцем, з любов'ю і з усім самим крутим. Так що по першій колоді я можу сказати, що Терези, я теж хочу <laughs> на ваше весілля. Запрошуйте. Я вам безплатні конкурси зроблю. І тамада хороший, знаєте, і конкурси непогані. І зробимо 9 вечір, <laughs> 9 вечір з картами Таро. Запрошуйте, я тут, напишіть. От. І ще дуже є вірогідність ситуації, що ви або потрапите на роди чиїсь, або ви дізнаєтесь про чиюсь вагітність. Не може бути не обов'язково ваша, може бути вашої подруги, знайомого, знайомої. В общем, десь ви можете цю новину почути, і вас навіть можуть запросити або хрещеною мамою, або хрещеним батьком, да, смотря хто мене дивиться. Але в будь-якому випадку тут такі моменти, да, які стопроцентово, хотіла сказати, да, вони відбудуться, тому що по цій карті Хочеш не хочеш, а буде. І ще можна теж, до речі, якщо ви плануєте якусь сімейну або поїздку, або свято, або щось плануєте робити отак от вдвох, то ця карта ще може сказати про те, що вам хтось підкаже, в яку сторону вам рухатись. Можливо, там якісь, ой, скажіть мені, якісь оці, знаєте, путьовка гаряча вам попадеться, наприклад, і якась людина принесе, і ви такі: "О, надо брати", і так далі. Тобто тут такі можливості дебелі такі, да, там разний контекст, але дуже цікаво воно буде все програватися, да, у вас в червні місяці для вас, Терези. Дивимося, що друга колода скаже. <clears throat> Теж думаємо про себе, чого вам хочеться, да, які у вас моменти, можливо, у вас щось стоїть на червень, там якісь моменти і так далі. Будемо дивитися, що найбільше підходить саме для вас. Дивимось. Перша карта, друга карта і третя карта. Ага. <laughs> Так. Дивимось цю картину тепер. <laughs> А дивіться, друга колода для Терезів, да? Вона може говорити про те, що у вас є якісь надії на якісь моменти, або поїздки, або якісь зміна роботи, зміна жилья, зміна місця жительства, поїздка, переїзд, або якийсь скачок уверх. Надія є на те, що, можливо, те спілкування, яке зараз між вами відбувається по інтернету, наприклад, або на відстані, то або відстань скоротиться, або людина до вас приїде, або ви до людини приїдете, або ваше сумісне путешествие, поїздка, подорож, да, те, що казала перша колода. Дуже є, як це слово, по цій чудовій, прекрасній, волшебній, забула слово гарне, ну скажу по-іншому, звісно, але слово хоч ти трісне. Великі такі є спокуси. О, буде багато спокус по цій прекрасній карті. <laughs> Багато буде різних спокус в місяці червні. Придивляйтесь, бо може так получитися, що вам дві поїздки одновременно дадуть, наприклад, да? Або там варіанти, і ви будете не знати, куди ж вам, чи туди, чи сюди, а туди хочеться, і туди хочеться, да? От такі от можуть бути такі терзання совісті можуть бути, і дуже велика спокуса, дуже великі такі моменти прихованої злоби ще може бути від людини, да? Ну, тут вогняна карта, то я думаю, що тут більше від чоловіка йде енергетика. Чому від чоловіка? Тому що вогняна карта саме чоловічого, да, архетипу. Але це <laughs> не ісключено, що це може бути жінка, просто вона може бути як людина, яка пре напролом, да, і вам буде здаватися, що, ну, ще з такою жінкою попробуй потягатися, як вона ну, как би, як мужик, да, грубо кажучи. Не в тому, що вона себе так веде, а може вона в неї такий посил енергетичний, може в неї енергія така, що мимо вас проходять, а ви вже з ума сходите, ну, грубо кажучи, да. Тобто тут такі можуть бути можливості. Попереджає, знаєте, про що? Саме по цій карті, да, про те, що вам потрібно прислухатися до свого серця, прислухатися до своєї інтуїції, да, до своїх почуттів, якихось відчуттів, внутрішнього голосу, тому що ця карта може бути як і людиною, яка типа, ну давай, давай, зроби, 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 поїхали, поїхали, зроби, зроби, давай, давай. А друга, а ця сама людина може бути, знаєте, що отак от, типу, а може не треба, да? Воно може бути як сумнів, а може бути навпаки, як, грубо кажучи, якась завість, да? Такий момент, можливо, у вас там якісь плани були, або будуть, або є зараз, і вам там хочеться або з кимось поділитися, або ще щось, і ви вже з кимось поділились, да? І ви чекаєте, наприклад, похвали мідової, а людина вам каже, блін, а ти впевнена, що вийде саме так, а може буде не так, а тут треба прислухатись. Коротше, тут по цій карті ще може проглядатися така жорстка завість, необусловлена, ну, тобто людина не знає, що ви пройшли перед цим, як зробити там якийсь шаг, скільки ви там, не знаю, ночей не спали, днів не їли і так далі, щоб там поїхати в якусь поїздку, наприклад. А вона просто завідує, бо бачить оцю картинку, що ви поїдете, блядь, а вона нет. Ну, к примеру, да? І от ще по цій карті ще можу сказати, що може бути такі моменти, що вам треба фільтрувати, навірно, да, перед ким відкриватись, а перед ким ні, тому що можуть бути моменти, що ті, хто з вами дружить, теж можуть вам завідувати. Ну, коротше, ви поняли, да? Передивіться, що кому можна казати, що кому можна не казати. Так, Терези обведу, бо буду опять для вас потім <laughs> казати. І так далі. Дивимося, що скаже третя карта, які у нас поради, рекомендації для прекрасних терезів на червень місяць. Думайте про себе. Думайте про те, чого вам хочеться. Терези. Дивимося, порада. Перша карта, друга карта, третя карта. Тут веселіше, ніж з другої колоди було. Попередження. Ой, господи. Ну, що таке? <laughs> Поради і рекомендації, да? Дивіться, для того, щоб не було розбите серце, поставте крапку і підіть в свою сторону. Це я зараз триплет розказала просто. Якщо вам зараз тяжко, якщо у вас зараз є якісь недоспані ночі, <laughs> моменти сліз там, або якісь там моменти, які вам не подобаються, якісь моменти, які вам не подобаються, моменти, які потрібно розібрати, розговорити, обговорити і так далі.
Поставте крапку в цій історії, яка зараз є. Поки що нічого хорошого немає. Тут тільки розбите серце, закончена історія і відхід в іншу сторону. Точніше, уход, да? Вихід в іншу сторону. Тому що там, де ви зараз залишаєтесь, якщо ви приймете, да, от ситуацію залишиться, то вас розірве від емоцій, від суму, від розчарувань, там, від ще чогось і так далі. А якщо так от дивитися <laughs> з хорошої точки зору, подивимось, да, з такої більш позитивної, не з хорошої, а з більш позитивної. Ці карти можуть говорити про те, що якщо у вас є якийсь момент, де ви хочете піти в одну сторону, в іншу сторону від того, що ви зараз робите, тобто ви спробуєте курс свій, да, свого корабля прекрасного, або яхти, не знаю, що у вас, направить в іншу сторону. Направляйте, двигайтесь в іншу сторону, пробуйте щось нове. Якщо ви думаєте, що ви мало можете, або чогось не можете, або чогось не розумієте, розвивайте, розкривайте свої кордони, розвивайте свої мозги, там, улучшайте свої моменти, можливості. Дуже, дуже багато моментів є добрих поруч з вами, і вони, ну, вокруг, да, вокруг вас. Просто ви можете із-за того, що зараз у вас якесь состояние, нестояние, можете цього просто не замітити. Ну, да, не додивитися трохи, да, не дозамітить трохи, грубо кажучи, отак. І хочеться сказати ще по цим картам, що у вас отак от весь світ. Просто, якщо ви чогось хочете, робіть. Не питайте поради, не шукайте підтримки. Поради підтримки тут. Все, що ви хочете дізнатись, знаходиться всередині нас, просто треба дослухатися, прислухатися, да, і так далі. От, і, ну, по цій карті, правда, ну, весь світ у вас на ладошки, ви просто можете, як хочеш, маневрувати, <laughs> ваше діло просто це почати робити і не зупинятись. Якщо у вас навіть якісь помилки, і ви, наприклад, на них зациклюєтесь, у всіх є помилки, усі зациклюються на якихось там ситуаціях, а якби просто пережити помилку або якусь, ну, що тут такого? <laughs> У всіх в житті бувають ошибки, господи, покажіть ту людину, в кого їх не було. І йдуть далі, йдуть далі, і не зупиняються. І тоді все чітко, класно і прекрасно, тому що кожна якась помилка, да, вона все одно приводить до того, як або не треба робити, або треба, але може по-іншому і так далі. Ну, тобто в любой, да, отакій ситуації це призводить до чогось доброго, тому що воно чогось нас учить. Я вам бажаю всього самого крутого. Якщо у вас є якісь запитання особисто до мене, ви можете написати мені в Instagram або в Telegram, або тут в коментарях, я вам відповім. Всього самого крутого!